Оскільки через постійні відключення у нас не працюють камери, я, мабуть, буду вам записувати такі коротенькі відосики. Да, Меєчка? Ти прийшла? Я не знаю, чи залетить воно, чи не залетить, чи вам цікаво буде, напишете у коментарях. Просто у нас там за вікном трошки вхурделило. Миюсечка, киця, там морозно, да? Холодно? Сніжок літає, да? Диви. Ай, сніг. Мея. Цікаво. Лайтенку не цікаво. Йому цікава батарея, і я його повністю підтримую. Меєчка, дуже дує, давай закриємо віконце. Та моя булочка, давай закриємо. Нема там ніхто. Нема. Нема на кого нагарчать. Давай, закриваємо. Прибирай лапки. Давай, давай. Сніжок посипався.